Вагітність двадцятитрьохрічної рівнянки, розповідають лікарі, протікала з численними ускладненнями, а потрапивши в п'ятницю до пологового, породілля потребувала не тільки кесаревого розтину, а й переливання крові.
Заключается в том, что перестает сворачиваться кровь. И так у нее группа крови довольно редкая, первая резус минус, и все запасы м, препаратов крови мы исчерпали в станции переливания, потому что резус минус мають тільки взагалі двадцять відсотків населення всієї планети.
Ускладнювало ситуацію й те, що кров породіллі потрібна була опівночі. За допомогою лікарі звернулись до міліції. Ті підключили до операції з порятунку жінки ще й колег з ем ен ес. Один із донорів, Ігор Колядюк, розповідає, в той час саме готував звіти.
Поступило нам таке повідомлення від чергового, оперативного чергового міськвідділу міліції, чи є в нас хто співробітників, хто має першу мінус групу крові. Якраз в мене така група крові, то ми покинули всі справи, виїхали оперативним автомобілем відразу сюди на місце. Тут нас зустрів головний виконуючий обов'язки головного лікаря, провів буквально за короткий проміжуток часу провели аналіз крові і відразу надали кров.
Паралельно відгукнувся на заклик про допомогу інспектор ДАІ Іван Случик. Розповідає, у той час саме оформляв дорожньо-транспортну пригоду. Каже, їхати чи ні до пологового навіть не вагався.
Приїхав в пологовий будинок номер два, приймальне відділення. От, завели в реанімаційне відділення, в палату, де знаходилася дана жінка, і робили пряме переливання крові. Я знаходився десь там в реанімаційному відділенні десь біля двох годин.
Майже літр крові віддали чоловіки, аби врятувати молоду матір. Нині жінка знаходиться в реанімаційному відділенні. Лікарі кажуть, її стан середньої важкості, однак загрози життю вже немає. Та й донечка, яка народилась хоч і передчасно на восьмому місяці, зараз перебуває під пильним наглядом медиків та має хороші показники.
Хорошая девочка, кило девятьсот, мал-, немножко маленькая, но адаптированная, маленькая, маловесная, но здоровая.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».